Кіновиробники щоденно працюють, не покладаючи рук та не шкодуючи грошей, і все це задля того, аби ми могли з вами побачити на екрані нові цікаві і вражаючі історії. Тож сьогодні я підібрав для вас 10 кращих нових фільмів в різних жанрах, які вийшли в хорошій якості за останні кілька тижнів. Серед них зворушлива романтична історія про вибір між розумом та серцем, який здатний змінити найбільш продуманий план у житті. Фентезійна притча про те, як особиста історія звичайної людини може бути цілим всесвітом, наповненим красою, болем та любов'ю. А також напружений трилер на реальних подіях, який показує шокуючу правду про сутність людського життя та багато іншого. Тому влаштовуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Мій рік в Оксфорді. Романтична комедійна драма, в основі якої одноіменний роман американської акторки і письменниці Джулії Вілан, та яка розповість історію амбітної студентки Анни, котра вирушає до Великобританії, щоб здійснити свою дитячу мрію. Потрапивши до знаменитого університету в Оксфорді, вона поринає в атмосферу старовинного міста, наповненого історією та знаннями, і починає новий розділ свого життя. Проте виявляється, що доля має на неї свої плани, і одного разу Анна знайомиться з харизматичним молодим поетом, який з легкістю підкорює її серце та невдовзі починає кардинально змінювати життя їх обох. І з кожним днем особисті бар'єри та внутрішній конфлікт між любов'ю і амбіціями стає дедалі гострішим, що врешті змусить Анну вирішити, чи готова вона ризикнути всім заради відносин, які можуть бути не такими ідеальними, як їй хотілося б. Фільм показує всім знайому романтичну історію про вибір між розумом та серцем, де на фоні мальовничих вулиць і студентських кампусів Оксфорда розвиваються відносини, які здатні змінити найбільш продуманий план у житті. Життя Чака. Фентезійна драма, що є екранізацією одноіменної новели Стівена Кінга від майстра горорів Майка Фленегана, яка в зворотній хронології показує три глави із життя абсолютно звичайної людини Чака Кранца. Розповідь починається із моменту смерті героя і поступово наближається до дитинства, коли він жив у дивному будинку з привидами, відкриваючи перед нами всі подробиці життя Чака і найтемніші закутки його реальності. Кожен епізод – це немов двері до окремої частини душі героя, і чим глибше історія досліджує його заплутане і непросте життя, тим більше дивних і шокуючих подробиць виринають на поверхню. Фільм відкриває перед нами незвичайний і чудернацький світ простої людини, показуючи як її удачі, так і життєві провали, та доводячи, що у кожному нашому дні прихована ціла вічність, іноді абсурдна, іноді болюча, але завжди жива. Життя Чака – це своєрідна притча про те, як особиста історія однієї людини може бути цілим всесвітом, наповненим красою, болем та любов'ю, і як навіть найпростіше життя може залишити слід у цьому світі.
Уроки містера Пінгвіна. Британо-іспанська трагікомедія, заснована на реальних подіях, яка перенесе нас в Аргентину 70-х років, де розчарований життям британський вчитель Том Мітчелл влаштовується на роботу в школу-інтернат, аби викладати там англійську. Спочатку справи йдуть не найкращим чином, адже в повітрі відчувається напруга напередодні військового перевороту, а недисципліновані учні влаштовують новому вчителю непрості будні. Та одного разу Том випадково знаходить на пляжі і рятує маленького пінгвіна і вирішує забрати його додому, не підозрюючи, як це рішення невдовзі змінить його власне життя. Бажаючи віддячити своєму рятівнику, пінгвін приходить з Томом до школи, де вмить стає улюбленцем учнів і каталізатором змін у житті вчителя, допомагаючи йому відкрити серце класу і переосмислити власні цінності. Фільм поєднує комедію і драму в традиційному розумінні із політичним підтекстом про тоталітарний режим, а приємний візуальний стиль, хороші акторські роботи і присутність пінгвіна створюють теплу історію про те, як неочікувані зв'язки можуть змінити життя. Балерина. Гостросюжетний бойовик, що є першим повнометражним спін-оффом франшизи Джон Вік з Анною де Армас в головній ролі, який розширює всесвіт таємничих найманих вбивць і розповідає історію нової героїні Єви Макаро. Після того, як в дитинстві її батька вбиває загадковий чоловік зі шрамом, управляючий сумнозвісним готелем «Континенталь» влаштовує дівчину в так звану балетну школу, організацію, яка тренує найманих вбивць найвищого рівня. І після закінчення школи вона стає безжальним месником та розпочинає полювання за тими, хто відібрав у неї найдорожче, в той час як її супротивники готують власну підступну гру, щоб завадити дівчині досягти мети. Керована виключно жагою помсти, балерина з кожним кроком все більше наближається до фінальної розв'язки цієї історії та буде вимушена зіткнутися з верхівкою злочинного світу, щоб очистити пам'ять своєї родини. Цей фільм подарує захоплюючий видовищний екшен в поєднанні з елементами трилеру і хорошою динамікою в кращих традиціях франшизи та познайомить глядачів із новими героями і антагоністами в знайомому кіновсесвіті. Світ юрського періоду відродження. Науково-фантастичний блокбастер від режисера Гарета Едвардса, що є четвертим у культовій франшизі про динозаврів та який продовжує історію попередньої частини з підзаголовком «Домініон». Через 5 років після подій попереднього фільму екологія планети стала непридатною для існування динозаврів, а ті екземпляри, які вижили, змушені перебувати на спеціально обладнаних територіях, де підтримується потрібний для них клімат. Саме в одне з таких середовищ вирушає спеціальна команда, щоб добути зразки ДНК трьох гігантських істот, які потрібні для створення ліків, котрі принесуть користь всьому людству та здійснять справжній прорив у медицині. Та коли загін стикається із родиною цивільних, які застрягли на ізольованому острові, усі вони опиняються в небезпечному доісторичному середовищі, де стикаються із шокуючими відкриттями, що були приховані від світу впродовж десятиліть. І хоча фільм навряд чи здивує чимось новим, це чудовий кіноатракціон на вечір для всієї родини, що обіцяє захоплююче видовище з дикими джунглями, динозаврами і покинутими лабораторіями, де герої рятуватимуться у світі, що належить доісторичним істотам.
Едем. Американський трилер, заснований на реальній історії від двократного лауреата премії «Оскар» Рона Говарда, в якому показано дві паралельні і водночас контрастні версії моторошної історії про виживання та людську природу. Сюжет розгортається в кінці 30-х років та розповідає про розчарованих життям європейців, котрі, відкинувши буржуазні цінності, покидають цивілізацію та влаштовуються на віддаленому острові в пошуках нового сенсу буття. Але незабаром до них приєднується скандально відома баронеса з двома відданими коханцями, які перевертають життя громади та відроджують соціальну нерівність, яка розкриває справжні обличчя людей і моральні межі їх вчинків. І досить швидко цей райський куточок поглинають жадібність, інтриги та ревнощі, а ідеологічні розбіжності і побутові негаразди призводять до фізичного насильства, переростаючи в запеклу боротьбу за виживання. Це захоплюючий трилер із висококласними акторами, який протягом всього хронометражу інтригує і маніпулює почуттями глядача, показуючи шокуючу правду про сутність людського життя. Пізня зміна. Німецька медична драма, в центрі сюжету якої медсестра Флорія Лінд, яка щодня повністю віддає себе роботі та з останніх сил намагається балансувати між професійним обов'язком і емоційним вигоранням. Її відділення постійно перевантажене, а брак персоналу перетворює кожну зміну на відчайдушний марафон. Проте, незважаючи на це, жінка старається якісно виконувати свою роботу і не втратити людяність у потоці обов'язків. Проте лише одна помилка в хаосі щоденної рутини стає критичною і ламає звичний ритм, що ставить під сумнів весь професіоналізм Флорії та доводить напругу до критичної точки. Під вагою провини і страху жінка опиняється на межі витривалості, а звичайна зміна переростає у випробування, де їй доведеться переосмислити власну роль і місце в системі, яка не залишає місця для помилок. Це максимально реалістичний і глибокий фільм про відданість роботі, вигорання та відчайдушних людей, які щодня, борючись за життя інших, забувають про своє власне. Небезпечна тварина. Австралійський фільм жахів про виживання, в якому йдеться про серфершу на ім'я Зефір, яка приїжджає на золотий берег Австралії, де стає жертвою викрадення серійного вбивці, одержимого акулами. Потрапивши в смертельну пастку маніяка, дівчина повинна проявити всю свою винахідливість, щоб перехитрити божевільного викрадача та якомога швидше вибратися з його човна посеред відкритого океану. Використовуючи навички серфера, спритність і кмітливість в умовах обмеженого простору, вона починає шукати найменший шанс для втечі, аби не стати черговою безіменною жертвою кривавого плану. Під постійним психологічним тиском відчайдушна боротьба за виживання змушує Зефір перебороти страх та використати найглибші резерви сили й розуму, щоб знайти спосіб втекти, перш ніж її розірвуть на шматки. Це такий собі мікс горору про серійного вбивцю і трилеру про виживання, який доповнений непоганою динамікою і не спадаючою ні на хвилину напругою, тому можна сказати, що це достойна робота для любителів подібного видовища.
Цегла. Німецький камерний трилер, який розповідає про подружжя із Гамбурга Тіма та Олівію, які переживають не найкращі часи після втрати дитини та щосили намагаються зберегти сім'ю. Одного ранку пара прокидається у своїй квартирі і виявляє, що всі двері та вікна повністю замуровані цеглою, яка ізолює їх від зовнішнього світу, і не розуміючи, що відбувається, вони починають шукати цьому якесь логічне пояснення. Згодом виявляється, що всі мешканці будинку відрізані від цивілізації, і щоб вибратися з пастки, подружжя має об'єднатися зі своїми недовірливими сусідами, кожен з яких переживає власні страхи і має свої причини для підозр. А коли всередині починається боротьба за ресурси і владу, герої усвідомлюють, що все набагато гірше, ніж вони могли уявити, та, розкриваючи таємниці один одного, поступово наблизяться до розгадки дивної стіни. Варто сказати, що час від часу європейський кінематограф видає дійсно щось цікаве, і в епоху сиквелів та перезапусків франшиз цей трилер виглядає чимось новим. Тут присутня напруга, інтрига і нетипова подача. 28 років по тому. Довгоочікувана третя частина легендарної зомбі-франшизи від режисера Денні Бойла за сценарієм Алекса Гарленда, події якої розгортаються через 28 років після спалаху загадкового вірусу, який перетворює людей на кровожерливих монстрів. Велика частина Британії досі залишається зруйнованою, а дивом вцілілі люди адаптувалися та виживають на відокремлених територіях, намагаючись уникати контактів із зараженими. В центрі сюжету чоловік на ім'я Джеймі, його хвора дружина і 12-річний син, які живуть у відносно безпечному острівному поселенні. Та коли здоров'я дружини погіршується, Джеймі із сином вирушають на материк у пошуках допомоги. І там, занурюючись в покинуті руїни колишньої цивілізації, вони відкривають ще більш спотворену реальність та стикаються не лише з новими формами заражених, а й з людьми, які в боротьбі за виживання давно втратили людяність. Фільм пропонує моторошне й напружене видовище, яке показує жахливі наслідки тривалого існування людей в постійній небезпеці та піднімає питання про те, хто ж все-таки справжній монстр, інфікований чи той, хто вижив. На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що плануєте подивитися і загалом ваші враження від кінематографу. А також не забувайте про вподобайку та підписку і за можливості ставайте спонсорами, адже тільки з вашою допомогою канал існує та розвивається. Дякую за вашу увагу, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.